Привіт! Що робити, коли у вас закінчився ліміт на додавання людей в LinkedIn? Приблизно це 20 людей на добу. Ні, ну можна, звісно, зробити і 100 людей на добу, і 200, але скоріше за все тоді ви отримаєте такий warning, типу там, де буде написано "вас забанять, якщо ви не попуститеся трохи зі своєю активністю". Раніше, колись дуже давно, років 5 назад, коли ми починали нашу агенцію, можна було додавати по 100 людей на добу, потім це поріжили, зараз це приблизно 100 людей на тиждень. Тому я й кажу, що десь по 20 на добу буде нормально. Так от, ви це зробили, що робити далі? Ліміт закінчився, писати більше нема кому. Тоді можна, є лайфхак, ви можете писати людям, з якими ви є в спільній групі. Ви їх не можете додати, але ви їм можете писати поза лімітом от цього типу додавання. Це перше. Ну і друге, звісно, писати коменти і писати дописи, коментувати інших людей, звертати на них увагу, їх увагу на себе таким чином. Це теж вам допоможе обійти оцей ліміт. Ви зможете взаємодіяти, спілкуватися з іншими людьми, і потім вони самі до вас додадуться. Ось такі от два лайфхака. Користуйтеся на здоров'я.